Це двадцять шосте грудня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов, наш гість Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, одразу до суті. Росіяни оголосили про комендантську годину тривалістю майже в тиждень в Василівці та в інших містечках і містах довкола. З чим це може бути пов'язане?
Ну, вони оголосили на минулому тижні, зараз вони розповсюджують інформацію, що жодних обмежень не буде. Разом з тим, заходи щодо фільтрації вони посилили останніми тижнями. Перевірки телефонів, перевірки квартир, обшуки і таке інше, і обмежили свободу, відповідно, пересування людей, знаходження їх на вулиці. Пов'язано це з тим, що контроль хочуть посилити на свята, для того, щоб, і, мабуть, за своїми алкашами, так сказати, ну і за населенням нашим безпосередньо.
Фіксуються численні перекидання техніки в районі Токмака, в районі Мелітополя. Також писали про можливий наступ росіян з цього, з цього боку. Що можуть означати численні перекидання техніки?
Ну, вони багато що можуть означати. Перше за все, вони означають те, що техніка перекидається з сходу на захід і навпаки, тому що Запорізька область якраз між Херсонщиною, Кримом і Сходом, Донеччиною, тому там регулярно в Мелітополь є транспортним хабом, відповідно, через нього перес... інакше неможливо просто пересунути ані війська, військові підрозділи, ані техніку, ані живу силу. Це перше. Друге, це постійна йде ротація. На певних напрямках одні частини виходять, інші частини заходять для того, щоб поновити склад тих, хто веде бойові дії або тримає оборону з, з боку терористичних військ. Ну і третє – це посилення на окремих ділянках фронту, де вони або самі намагаються прощупати і здійснювати штурмові дії, або очікують і бояться наступу з боку Збройних сил наших.
Дякую дуже. Питання з залу, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Відомо, що вороги не припиняють обстріли населених пунктів Запорізької області. Недавно після обстрілу Степненської громади ви написали, що після Другої світової відбудовували зруйноване фашисти, а тепер будуть відбудовувати рашисти. Наскільки ви дійсно гадаєте, що вони здатні щось відбудовувати, і яку користь з переможених рашистів може Україна отримати? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, я написав, це школа вже, можна говорити, в Лежина, населений пункт, двісті сімдесят дітей навчалось, гарна школа. Просто одна з будов, в яку дві ракети С триста потрапили, це невеличка бібліотека, яка старенька, але охайна була, і музичний клас там був, яку якраз відновили полонені нацисти після Другої світової війни. А щодо відновлення за рахунок рашистів, то якраз візит президента відбувся в Америку і е, прийняті були відповідні рішення, які дозволяють нам використати ресурси Російської Федерації і подавати судові позови безпосередньо на ті руйнування, які вони завдали в нашій країні. Тому ясно, що, мабуть, як будівельники вони ніякі, а як ресурс фінансовий, ну, або там тягати щось, заривати окопи і тягати щось важке, я думаю, знадобляться. Зайвими не будуть.
Ще є таке питання. Ми говорили про те, що Запорізька область під час останнього обстрілу постраждала найбільше. Яка нині ситуація? Наскільки вдалося відновитися? Яка ситуація з електрикою? Яка ситуація з функціонуванням самої області?
Ну, да, у нас за останній тиждень п'ятсот дев'яносто обстрілів було е, безпосередньо. І за останню добу п'ятдесят один обстріл громад, шістнадцять, е, майже сто п'ятдесят об'єктів було зруйновано, так близько цієї цифри. І школа оця, і ясно, що об'єкти енергетичної інфраструктури. Деякі об'єкти були відновлені невідкладно, фактично до вечора, і енергопостачання було відновлено в день ударів нанесення. А деякі об'єкти, вони вимагають досить тривалого часу на відновлення, тому що я приводив приклад, що збудувати автотрансформатор потужний, навіть за наявності грошей, замовлення – це чотири-шість місяців. Тому деякі об'єкти тривалого часу треба буде відновлювати. З енергопостачанням ситуація стабільна, але важка, чи важка, але стабільна, скажімо так. Працює графік погодинних відключень. І сьогодні перевищення заводу трохи більше взяли, були аварійне відключення, безпосередньо обмеження їх енергоспоживання. Ну, наразі втягнулися в графік це, і далі графік Ге Пе Ве працює по годинних відключень, шість годин є світло, три години для цивільного сектору критичної інфраструктури воно вимикається. Ситуація складна, але прогнозована і стабільна.
Ну і тоді останнє питання безпосередньо про заводи. Запоріж... Запоріжжя як область фактично завжди була індустріальним серцем України. Дуже багато підприємств, багато підприємств важкої промисловості. Як вони працюють станом на сьогодні, як їм вдається продовжувати працювати?
Частина підприємств, зрозуміло, обмежила обсяги виробництва, на жаль, частина внаслідок логістичних проблем, частина зупинила. Найбільш енергомісткі підприємства зупинились, тому що кількості електричної енергії не вистачає, і це, скажімо, складна історія. Дуже багато залежить, що від менеджменту підприємств. Є підприємства, які встигають і трохи працювати, і утримувати людей, і ще допомагати оборонним заходам. Є такі підприємства, які трохи, от ми нараду на минулому тижні щодо кількості працюючих робили, є такі підприємства, що нехтують трохи, вважають, що можна за рахунок людей вирішити, такі власники. Там, ну, будемо вживати заходів щодо цих власників. Разом з тим, Запоріжжя працює в цілому, хоча б і на половину потужностей, але тим не менш виробляє необхідну продукцію, експортує її, і ми на треть, по показниках економічного розвитку є третім регіоном щодо обсягу експортованої продукції і е, тої кількості імпорту-експорту, кількості грошей, яка нарешті залишається в підсумку в країні. Ситуація важка, звичайно, з багатьох причин, але е, деякі підприємства довго стояли і стоять. Там, наприклад, як у нас трансформаторний завод, він в банкрутстві вже багато років, і виробничі потужності трохи переміщені, скажімо так. А деякі підприємства, ну, металургійні, ну, скажімо так, працюють нормально. Подивлячись по балансам, вони забезпечують і наповнення бюджету, і людей робота, і тому що фактично на сьогодні, ми ж розуміємо, має бути така ситуація, люди маємо, кожен з нас або працювати, або воювати, третього ж не дано. Тому сподіваємося, що вдасться зберегти потенціал, тому що ворог бомбить наше підприємство, якщо так за півроку досить велика кількість ударів було по промисловій інфраструктурі нанесена, але будемо сподіватися, що вдасться і зберегти і виробничі потужності, і головне людей, фахівців, які є. Там заходи вживаються, ви знаєте, що є бронювання, фаховий персонал намагаємось зберегти, ті, які не мають офіцерських звань, щоб вони надалі могли утримати. От одне з підприємств, не буду називати, енергетична сфера, воно багато е- енергії споживало, зараз зупинилась повністю, тому що обсяги величезні, там як півміста фактично. Але разом з тим вони і людям платять зарплату дві третини і оновлюють виробничі потужності, використовують цей час для того, щоб оновитися і потім, як тільки буде можливість, розпочати працювати з подвійною енергією.
Дякую дуже за оптимістичні новини та прогнози. З нами був Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Ми продовжимо нашу роботу завтра. Побачимось.